Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розглядати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. По B T C ми почнемо з місячного таймфрейму. Насправді давно вже не виходило відео з аналітикою маркету, і за цей час ми вже встигли побачити пересвіп A T H, яке в нас було поставлено в дві тисячі двадцять першому році, але зараз ми знаходимося вже під цим рівнем. І насправді не хотілося б бачити таке закриття цієї місячної свічки, оскільки воно би свідчило тоді про певну слабкість зі сторони покупців. Але, в принципі, знову ж таки, до закриття місячної свічки залишається ще тринадцять днів, і ситуація може помінятися. Найближчим інструментом на тижневому таймфреймі для нас є даний F V G, на який ціна в подальшому може реагувати, якщо у нас буде відкат. Але знову ж таки, я би для формування контексту використовував менші таймфрейми. Наприклад, на денному таймфреймі ціна вже протестувала discount масив по цьому висхідному русі, і в нас була, був знятий так само цей swing low. І бачимо, що при падінні ціна не формувала жодного інструменту, на який вона би могла реагувати. Тому наступним таргетом для ціни може виступати цей swing максимум, і ріст до нього може продовжуватися. Перейдемо ми більш локальніше на чотирьохгодинний таймфрейм. На чотирьохгодинному таймфреймі ми бачимо, що ціна зняла абсолютно всю внутрішню ліквідність, яка в нас була залишена попри весь висхідний рух. Бачимо, що в нас був тут чотирьохгодинний свіп, і так само у нас був тут сформований невеличкий такий імбаланс, на який ціна так само вже реагувала. І вона знову ж таки може продовжувати зараз висхідний рух вище, як мінімум до таргетів в вигляді цих свінг максимумів і ліквідності, яка знаходиться над ними. Від зон, на які ціна може реагувати, виділив би даний блок, або також це може, в принципі, відбутись з актуалки. У нас є тут тінь свічки, яка реагувала, в принципі, на F V G, який у нас був залишений лівіше. Тому ріст продовжиться або з актуалки, або через ще один пересвіп на даного swing low і, можливо, тест даного якраз блоку. Якщо ми перейдемо на годинний таймфрейм, то можемо бачити те, що в нас тут був сформований повноцінний Smart Money Reversal модель для входу. Бачимо, що в нас була маніпуляція, у нас була зміна маркет структури і так само формування F V G. І можемо цей S M R виділити як повноцінну зону і побачити те, що він, в принципі, вже мінімально тестувався. Особисто я очікував тест даного F V G, але знову ж таки мені по класиці жанру цю угоду не налило. І тому давайте зараз подивимося, який в нас взагалі можливий подальший варіант розвитку подій. Бачимо, що у нас відбувалася маніпуляція над свінгом вище, і е, якби я би для себе виділяв дані swing low і чекав маніпуляцію над ними. Тобто, якщо у нас після маніпуляції над цими swing low буде в нас сформована модель для входу, тоді я би відкривав е, лонгові позиції.
Але, знову ж таки, потрібно дивитися менші таймфрейми для формування більш чіткого контексту. І бачимо, що у нас, в принципі, тут вже відбувалися маніпуляції над цим годинним swing low. А, тому давайте глянемо менші таймфрейми. Бачимо, що після маніпуляції над годинним swing low у нас не було сформовано тут абсолютно нічого, у нас навіть немає сформування дисбалансів чи цінових неефективностей у вигляді F V G, тому позицію звідси відкривати немає, по суті, від чого. Тому, знову ж таки, я би або чекав зараз тут формування моделі для входу, або вже чекав маніпуляцію над одним з цих swing low для відкриття лонгових позицій. Тому, в принципі, по B T C план такий, очікуємо ріст, але зараз хотілося б відкрити так само лонгову позицію, а для цього потрібно дочекатись модель для входу. Думаю, по B T C наш план зрозумілий, і ми з вами можемо переходити до ефіріума. По ефіру ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Бачимо, що е, таргет, про який ми наголошували в минулих наших відео, був успішно досягнутий. Це цей swing максимум і е, рівень в три тисячі п'ятсот вісімдесят доларів за ефіріум. Е, не виключаємо знову ж таки того варіанту, що ми побачимо як і по B T C, так і по ефіріуму нове A T H. Це відбудеться тоді, коли в нас знову ж таки відбудеться переливання ліквідності з B T C в альтпари і знову ж таки в той самий ефір. Сьогодні чарт домінації ефіріум до B T C також ми з вами подивимося. На тижневому таймфреймі тут немає що виділити з найближчих інструментів, від яких можна взагалі відштовхуватись і формувати свій контекст. На денному таймфреймі бачимо, що в нас був тут сформований rejection блок, який ціна вже також успішно тестувала, і ми бачимо вже мінімальну реакцію ціни на даний rejection блок. Знову ж таки, як і по B T C, так і по ефіріуму ціна не формувала жодних інструментів при падінні, на які вона могла зараз реагувати, тому наступним таргетом для ціни зараз може виступати даний swing максимум, і від rejection блоку цей ріст може у нас знову ж таки продовжуватися. Якщо ми глянемо чотиригодинний таймфрейм, то як і по B T C, так і по ефіріуму ціна знову ж таки знімала всю внутрішню ліквідність, тестувала даний F V G, і я би тут виділив, в принципі, даний блок, від якого ціна може продовжувати е, взагалі свій ріст. І як мінімум ми бачимо, що зараз ціна знімає даний swing low, а якщо в нас буде закриття цієї свічки чотиригодинної свіпом і на менших таймфреймах у нас буде відкрита модель для входу, то тоді можна відкривати лонгові угоди з цілями познімати всі ці swing максимуми і ліквідність, яка знаходиться над ними. Відкриємо годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі, в принципі, як і по B T C, в нас так само був сформований Smart Money Reversal, тобто в нас є зміна маркет структури, маніпуляція, формування F V G. До речі, тут ціна досить гарно протестувала F V G, і звідки в нас показала непоганий ріст. А знову ж таки, цей ріст може продовжитися.
е, після маніпуляції над одним з цих swing low. Тобто, якщо ми бачимо маніпуляцію над одним з цих, з цих swing low, після чого у нас є формування дисплейсменту або там моделі для входу, то тоді вже можна відкривати знову ж таки лонгові позиції. Е, я б виділяв в загальному цю зону і знову ж таки чекав маніпуляцію над е, цими swing low, які в нас знаходяться в цій зоні, і потім вже продовження висхідного росту, як мінімум до е, таргетів у вигляді ліквідності вище. Також пропоную глянути домінацію і індекс Ethereum до B T C. Якщо ми глянемо домінацію, то в принципі очікування залишаються більш глобальніше шортовими, і як мінімум хочеться побачити тест даного місячного F V G і познімати ці всі swing low. Знову ж таки, якщо це відбудеться, то ми нарешті, нарешті можемо побачити то саме переливання ліквідності, яке ми вже чекаємо протягом останнього часу. Більш локальніше я би тут виділив те, що в нас відбувалася вже одна маніпуляція. У нас був rejection блок, в якому ще був один swing максимум, який ціна знову ж таки протестувала. І тут є, в принципі, два варіанти. Варіант перший: ми вже з актуалки побачимо падіння і познімаємо всі ці swing low нижче, або ми ще побачимо зняття цього пулу ліквідності, який у нас тут залишений вище, і вже тільки тоді підемо, скажімо так, нижче по домінації. Ну, в загальному, якби очікування залишаються низхідними, тут питання тільки в тому, чи ми з актуалки вже будемо рухатись, чи через ще один пересвіп і зняття даного пулу ліквідності. Якщо ми глянемо чарт Ethereum до B T C, знову ж таки нагадаю, що у нас був тут е, річний F V G, який ціна тестувала. А також у нас є шестимісячний свінг, на який теж ціна реагувала. І на тижневому таймфреймі після цього всього у нас теж був утворений Smart Money Reversal. Бачимо, що у нас є зміна маркет структури, маніпуляції, утворення F V G. І після чого ціна зараз, скажімо так, пішла в боковик, в range, і знову ж таки, як і е, я би очікував, напевно, продовження росту після маніпуляції над цим swing low, і таргетом найближчим буде даний swing максимум, і більш глобальніше тут, в принципі, таргети знову ж таки відкриті. Якщо це відбудеться, то знову ж таки буде досить непогане переливання ліквідності з B T C в альтпари, в ефір і так далі. Ну, знову ж таки, ми вже з вами про це неодноразово говорили. Тому, в принципі, думки по B T C і ефіріуму, думаю, вам зрозумілі. Якби очікуємо росту і очікуємо взагалі формування моделі для входу для відкриття позицій. Пишіть в коментарях, як вам аналітика, ставте лайки під цим відео і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Зустрінемося в наступному відео.